Многочлен і його стандартний вигляд. Многочленом називається сума одночленів. Наприклад, 2х додати 7. Тут є два одночлени, 2х і другий 7. Це многочлен. Або 7х у квадраті додати 5х на х і відняти 3y. Це також є многочлен, оскільки він складається із суми одночленів. Кожен із таких одночленів називається членом многочлена. Якщо подивитися уважно ось на цей многочлен, то можна помітити, що не всі одночлени записані тут у стандартному вигляді. Наприклад, ось цей можна спростити, тому що х на х це буде х у квадраті. Зробимо це перетворення, одержимо 7х квадрат плюс 5х квадрат мінус 3y. Але ми бачимо, що тут є подібні доданки або подібні члени у цього многочлена. Їх можна звести. 7 плюс 5 буде 12, дорівнює 12х у квадраті мінус 3y. Як бачите, один і той же многочлен можна записувати у різних видах. Із усіх цих виглядів виділяють один, який називають стандартним виглядом многочлена. Кажуть, що многочлен записаний у стандартному вигляді, якщо всі його одночлени мають стандартний вигляд і він не має подібних членів. Таким чином, записати многочлен у стандартному вигляді означає, перше, кожен його член записати в стандартному вигляді, і друге, звести подібні члени, якщо вони є. Розглянемо такий приклад. 7а додати 8, відняти 3а, додати 5а у квадраті дорівнює. Ми бачимо, що тут є два одночлена, які є подібними. Зведемо ці два подібні члени. Це перше. І друге, запишемо одночлени у порядку спадання степенів. Що це означає? Це означає, що ось оцей одночлен – це одночлен другого степеня, оскільки тут буква у другому степені. Цей одночлен – одночлен першого степеня, оскільки буква тут у першому степені. Так і само і цей першого степеня. А цей називають одночленом нульового степеня, оскільки можна 8 розглядати як добуток 8 помножити на а у нульовому степені, оскільки ми знаємо, що а в нульовому степені то є одиниця. Таким чином 8 на а в нульовому це є просто 8. Надалі ми будемо з вами розуміти, що число це є одночлен нульового степеня. Отже, записуємо тепер даний многочлен у стандартному вигляді. 5а у квадраті Додати 4а, ми звели подібні члени, 7 мінус 3 буде 4, дописали буквену частину а, і додати 8. Як правило, коли многочлен має тільки одну змінну, ось як у цьому випадку, то її доцільно записувати, вірніше, то тоді цей многочлен доцільно записувати у вигляді спадання степенів або у вигляді зростання степенів. Ми найчастіше будемо писати ось таким чином. Ось цей одночлен називають старшим членом многочлена. Тобто одночлен, який має найбільший степінь, і є старшим членом. І степенем многочлена називають степінь старшого члена. Тобто це в нас многочлен другого степеня. Друге завдання – знайти значення многочлена. Запишемо 7х у квадраті відняти 5х, додати 3х у квадраті, додати 2х, відняти 14, якщо х дорівнює мінус 3. Для того, щоб знайти значення цього виразу, ми, звичайно, можемо відразу мінус 3 підставити замість х і обчислювати. Але це буде не найзручніший спосіб, не самий раціональний. Раціональніше спочатку спростити цей многочлен, іншими словами, записати його в стандартному вигляді і тільки тоді замість невідомої підставити її значення. Отже, в стандартному вигляді перевіряємо, чи всі одночлени записані в стандартному вигляді. Ми бачимо, що всі одночлени так записані. Залишається перевірити, чи немає подібних членів. Бачимо, що 7х квадрат і 3х квадрат подібні. Зводимо їх, це буде 10х у квадраті. Зводимо оці два подібні члени. Мінус 5х додати 2х, це буде мінус 3х. І залишився у нас один одночлен нульового степеня, тобто число мінус 14. От тільки зараз ми замість х підставляємо значення мінус 3. 10 помножити на мінус 3 у квадраті, відняти 3 помножити на мінус 3 і відняти 14. Підносимо до степеня, перша дія буде 9. 10 помножити на 9 – 90. Мінус 3 помножити на мінус 3 буде 9. 90 додати 9 буде 99. І 99 відняти 14 – 85.
Запишіть у вигляді многочлена число, яке має х сотень, y десятків, z одиниць. Отже, третій приклад. Х сотень, 9 десятків, Z одиниць. Ось такі числа зручно ще іноді записати таким чином. Х сотень, 9 десятків, Z одиниць і зверху рисочка. Ось така зверху рисочка означає, що це не добуток чисел, а це кожна із цих букв і цифр означає тільки кількість одиниць у певному розряді. В розряді одиниць z одиниць, в розряді десятків 9 десятків і в розряді сотень х сотень. Звичайно, що ми можемо оце число записати у вигляді суми розрядних доданків. Це і буде у нас многочлен. Отже, 100х додати 9 помножити на 10 – 90 і додати z. Як бачите, ми записали у вигляді многочлена.